О, потойбічні, що жадають вчитися, ви такі ж багатонадійні юні особи, як і Клейн. Сьогодні ми поговоримо про географію північного континенту та різноманітність мовних систем містичного світу. Земля, яку ми населяємо, в основному поділяється на чотири континенти – східний, західний, південний та північний. На північному континенті розташовані чотири великі держави, а також низка менших. Чотири великі держави – це Республіка Інтис, Імперія Фейсак, Королівство Лоен та Королівство Фейна Поттер. До менших країн у центрально-південному регіоні належать Сегар, Ленбург і Масін – три найбільші вільні міста. Королівство Лоен – основна територія діяльності організації «Нічні яструби», розташована на сході північного континенту, а його столиця – місто Бекланд. На північ від нього височіє хребет Горнасіс. На сході воно виходить до моря Соня, на півдні королівство сягає затоки Десі і межує з морем Берсерка. У королівстві поклоняється володарю штормів, богині вічної ночі та богу пари та машин. Пенні, солі та золоті фунти є основними обіговими валютами королівства Лоен. Мідні пенні найменші за вартістю, солі, які є паперовими банкнотами, йдуть за ними. На вершині валютної системи знаходяться золоті фунти, які також є паперовими банкнотами, але забезпечені золотом і безпосередньо прив'язані до нього. Родина Клейна живе в місті, розташованому в північній частині королівства Лоен, Тінгені. Місто Тінген відоме як місто університетів. Окрім цього, на заході північного континенту розташована Республіка Інтес, столиця якої місто Тріра. Там поклоняються вічно палаючому сонцю і богові пари та машин. Та контролюють шляхи, що починаються з послідовностей барда, вченого та мисливця. Північна країна – це імперія Фейсак. Там поклоняються лише богу війни і контролюють шляхи мисливця та воїна. На півдні континенту розташоване королівство Фейна Поттер. У ньому поклоняються матері землі та контролюють шляхи від арбітра, землероба та аптекаря. У світі, в якому ми живемо, існує декілька основних мовних систем – Лоенська, Старий Гермес, Гермес та інші. Одні мови використовуються для щоденного спілкування, а інші мають специфічні функції та символічне значення. Лоенська мова є найпоширенішою мовою в королівстві Лоен. Моя послідовність жреця таємниць, написана лоенською, має ось такий вигляд. Стародавній Гермес, названий за його творцем Гермесом, і походить від самої природи світу. Йому бракує необхідних таїни та захисту, що ефективно, проте легко наражає користувачів на небезпеку.
З плином часу старий Гермес вдосконалився та розвинувся завдяки своїй надміру небезпечній природі. Особливо важливо зазначити, що і Гермес, і старий Гермес є важливими містичними мовами, які можуть спрямовувати природні сили, і застосовуються для ритуалів, молитов і ворожіння. Проте їхнє неправильне використання може пробудити те, що не повинно існувати. Обережніше, не приверніть увагу злих богів. Імператор Розаль колись сказав: «Знання – це сила». Молоді люди, це були найбазовіші знання про мови містичного світу. Приділіть трохи часу, щоб засвоїти цю інформацію, і нехай благословить вас богиня.